Мир всім, нехай вас Господь збереже на тому місці, де ви зараз є. Наближається дуже велике свято Пасха. І ми, як віруючі християни, ми мусимо доносити до людей істину, що то є за свято. Пасха то не є один раз на рік і сходити до церкви, освятити кондитерські вироби, з'їсти їх вдома, то, то все язичські ритуали. Язичники колись, вони це все робили заради родючості землі, худоби, тварин, заради того, щоб в них була, жінки були вагітні, вони так собі такі ритуали робили. І то все прийшло в християнську віру. Але насправді, якщо розуміти правильно Слово Боже, то того для Бога не потрібно. Не потрібно йому ці всі ритуали. Для Господа Бога святе Його Син, який був закланий за нас з вами на хресті, щоб нас з вами врятувати. Він віддав своє життя за нас. Він зійшов в центр землі до аду, Він забрав звідти ключі, Він, він нас врятував з вами. І ми маємо то розуміти, що, що Пасха то є кожен день в нашому житті відтоді, коли ми приймаємо Ісуса в своє життя, коли ми стаємо частинкою церкви апостольської, коли ми стаємо вірними учениками Ісуса Христа, коли ми проповідуємо те Слово Боже правильне. Тому важливо розуміти, що кров Ісуса Христа, вона нас оберігає від усього, тільки потрібно прийняти Його в своє життя, пустити в серце своє Господа Бога нашого. І тоді прийде той порятунок до нас, до наших рідних, молитися, бути чистими, поклонятися Богу в духі і істині, не поклонятись там перед якимись кондитерськими виробами або, я не знаю, там якісь свої ритуали, традиції вносити. То для Бога не потрібно. Йому потрібно наше серце чисте, йому потрібно, щоб ми доносили це слово до людей, щоб ми, люди розуміли, що Пасха – то Ісус Христос, який заклан за нас, щоб ми з вами були порятовані, впускати Бога в своє життя, проповідувати, бути вірними учениками Ісуса Христа, приходити до церкви, до живої апостольської і бути справжніми християнами, але не бути язичниками. Тому давайте будемо розуміти це правильно свято і вичеркнемо з свого життя всі ті язичські ритуали, а впустимо туди Господа Бога нашого Ісуса Христа. І наше життя буде правильне, і для Бога їм буде приємно на нас дивитися, бо коли ми робимо ті всі ритуали, то йому дуже то, для нього, для нього то, йому то не потрібно. То ми не поклоняємось Богові, коли ми ходимо і поклоняємося якимсь там пасочкам. Поклонятися Богі, Богу потрібно в духі і істині, і бути вірними учениками Його. Амінь.